Виставляємо гармату, виставляємо стрільбу отак. Машина стає отак от під 45 градусів. Бач, приблизно десь буде квадрат машини отакий от у нас. Гармата дивиться туди. Все. Все, чітко став. Зараз виїхали вогневою групою. На виконання бойового а саме ураження групи піхоти, противника в лісі, да, як ви бачите, розгортання йде. Також У нас є група прикриття та пункт управління вогнем. Група прикриття прикриває від незначних коптерів, які будуть залітати. І пункт управління вогнем, де саме безпосередньо коригування стрільбою своєю бойовою роботою, веду я. Виїхали по команді, відпрацювали і звертаємося далі. Ми виїжджаємо в отстойні. Виконуємо завдання в будь-який час доби, тобто день, ранок, ніч ми виконуємо будь-який час. По раптовій команді координати цілі нам дають. Я вибираю саме безпосередньо координати вогневі позиції. Е, виїжджаємо на вогневу позицію та здійснюємо враження по піхоті противника переважно під час штурмів і в місця за зосередження особового складу. Давай вот эти снег, ребят.